Проект «Електронні петиції. Інноваційний інструмент залучення громади до прийняття рішень» – це ініціатива, яка має на меті підвищити здатність громади міста ефективніше впливати на органи місцевого самоврядування, а також брати безпосередню участь у прийнятті рішень шляхом використання комунікаційної онлайн-платформи та впровадження механізму електронних петицій. До речі, саме електронні петиції широко використовуються як громадянами країн Європейського Союзу, так і американцями.
Зараз виникла дуже велика нагальна потреба, щоб е, такий механізм був запроваджувався і в регіонах України, і Чернівці е, можуть стати е, таким одним з перших міст регіональних, в яких цей інструмент запрацює. Ми сподіваємося, що так і буде, і в нас буде першість в цій справі.
А для цього необхідно спершу розробити відповідну нормативну базу та положення, створити платформу для створення та обговорення усіх моментів, а також залучити мешканців міста до обговорення проблем міста та створення електронних петицій.
В проєкті нового статуту міста є додаток, пропонується додаток, який саме присвячений електронним петиціям в місті Чернівці. Тобто в нас є якраз дуже непоганий шанс реалізувати наш, наше бачення того, як електронні петиції мають працювати в Чернівцях.
А вже наступного вівторка відбудеться публічне обговорення проекту «Положення про електронні петиції в місті», на яке запрошують громадських активістів, держслужбовців та представників ЗМІ. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».